Християнська віра уявляє вхід до Царства Небесного через образ вузької міської брами. Хоч би яким схематичним і спрощеним не було це уявлення, воно дає чітке розуміння, що Божий світ – це пристановище, огороджене від гріховного світу. Потрапити туди може лише те, що пройшло ретельний Божий контроль. Кожен земний подорожній, що прагне туди, прямує крізь прохід у високому мурі. Перехід від зовнішнього до внутрішнього світу сповнений разючої і несподіваної переміни. Від зовнішньої людини приховано глибину і міру цієї переміни. Ця священна невизначеність є прямим відображенням нашого динамічного повсякдення, сповненого несподіванок. Це натяк, ми маємо бути завжди готові, щоб здолати будь-яку, навіть найважчу перешкоду. Саме таку абсолютну несподіванку демонструє історія у Наїні. Воскресіння сина вдови описана у 7 розділі Євангелія від Луки. В печалі люди рухались у похоронній процесії, а зустріли величне Воскресіння. Вражені вони вигукнули: «Бог навідався до народу свого». Ми говоримо про те, що це Боже відвідання сталося не за графіком, а як акт несподіваного милосердя. Отже, Господь може раптово завітати, щоб вчинити найбільше чудо на нашій дорозі або доручити нам служіння чи вчинок любові. Тому наше християнське існування є постійною готовністю серця. Ми маємо не лише шукати Бога в храмах або під час запланованих молитов чи паломництв, але й бути духовно зібраними на міській брамі нашого щоденного чатування.